Він ніколи не знав нот, але це не завадило йому стати легендою. Його голос, м'який, упевнений, майже шепіт, упізнавали з перших секунд. У 8 років він уже співав на барній стійці нічного клубу за чайові. Школу не закінчив, був вигнаний за хуліганство та навіть заарештований. Працював кур'єром, але музика завжди залишалася головним захопленням. Френк Сінатра отримав зірку на Голлівудській алеї слави, а його новорічні «Let it snow» і «Jingle bells» досі створюють святковий настрій. За 50 років кар'єри він записав близько 100 альбомів і виконав твори найвідоміших американських композиторів. У кіно він знявся у 58 фільмах. За роль у фільмі «Звідси до вічності» отримав Оскар. Він підтримував права афроамериканців, був другом Джона Кеннеді й виконав його офіційну передвиборчу пісню у 1960 році. Але ходили й чутки про зв'язки із мафією, зокрема з італійсько-американською Коза Нострою, у клубах якої він виступав у 40-х роках. Френк Сінатра помер 14 травня 1998 року. За рік до смерті був нагороджений золотою медаллю Конгресу США, а на його могилі написано «Найкраще попереду». І, можливо, це саме те, що він хотів сказати світові.